Син Андрія Шевченка Крістіан запалює в Англії. Артем Довбик близький до переходу в іноземний клуб. А Віталій Миколенко швидше за все пропустить найближчий матч Евертона. Вітання, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка, гайда. Стартуємо з Єврокубків. В Л Е і Л К визначились пари фіналістів. В Лізі Європи зустрінуться Севілья та Рома. І тут одне питання: як Севільї з року в рік вдається то робити? І питання друге: як Моуріньо вдалося таку гліну замутити в матчі проти Байера? Ну а в фіналі Л К зустрінуться Фіорентина і Вестгем. Ну і, друзі, гайда в коменти писати, за кого ви будете вболівати в фіналі і хто, на вашу думку, головний фаворит в Л К і Л Е. А ми рушаємо далі. ФІФА розпочала шлях до наступного чемпіонату світу, який заплановано на червень-липень двадцять шостого року. У Лос-Анджелесі відбувся перший офіційний захід, на якому презентував логотип майбутнього турніру. Ну то що можна сказати, красень, з таким бюджетом робити такі логотипи — це прям high level. Мені здається, що навіть я, людина, яка в фотошопі єдине, що робить, це оці от плашечки зі спікерами, краще зробить логотип. Ну ось, наприклад. Друзі, чемпіонат світу ще не скоро, а от поєдинки, які можна подивитись і якими можна насолодитись вже сьогодні. Тож дивимось і робимо свої прогнози на сайті наших друзів компанії Favbet. Посилання в закріпленому коменті. Там же, перейшовши за цим посиланням, ви можете прийняти участь в акції Кіберпанк. Тобто виконуєте завдання, отримуєте гаджети, а З С У круту техніку. Ну і як підсумок наближаємо нашу перемогу разом, друзі. І гайда далі. Автор телеграм-каналу Ігор Бурбас, Ігор Бурбас, власне, повідомив, що Львів поголовно пропонує своїм гравцям дочасно і полюбовно розірвати контракти. Клуб пропонує виплатити цілу зарплату, ну і покинути клуб. Якщо хтось з цим не згоден, то можуть бути проблеми. Ну що ж, класика, не вдалося втримати місце в У П Л і заново все починати в першій лізі, ну кому-то якби треба. Тому Ф К Львів, Ф К Львів... Що з ним буде? Цікаво. Верес скасував флешмоб на підтримку Зе Ес У під виглядом перепусток, на який продавав квитки на матч двадцять сьомого туру У П Л проти Шахтаря, який дев'ятнадцятого травня пройде у Рівному. І приводячи заяву Вереса, то нібито футбольні інстанції повідомили клубу, що в разі, якщо на стадіоні зберуться люди, то матч буде скасовано. Верес своєю чергою задає таке питання, яке і раніше задавали в клубі, що чому, наприклад, там в театр, в кіно, там в Т Ц людям ходити можна, а на матчі ні. Я знаходжу тут лише одну відповідь. Питання укриттів. Але знову ж таки, люди ж ходять в торгові центри, і коли починають тривога, вони просто з них йдуть, так тут якби зі стадіонів, тут це в принципі небезпечно, що то, що то. Ну так. Спірне питання. Головний тренер Евертона Шон Дайч перед матчем з Вулвергемптоном надав оновлену інформацію щодо стану здоров'я українського захисника Віталія Миколенка. Сумніваюся, що зможе зіграти у цьому матчі Віталій, але є шанс повернутися на наступну гру.
Миколенко близький до відновлення, але не будемо ризикувати. До речі, друзі, з'явилася інформація, що Евертон близький до продажу інвестиційному фонду, який володіє Дженоа, Гертою, ну і іншими клубами. І крокуємо далі. Епопея навколо Артема Довбика набуває обертів. За словами його агента, Артем нині контракт з Дніпром один не продовжив, і логічно, на що це може вказувати. Крім того, як виявилось, мова йде нині не тільки про Марсель, а й про низку інших клубів. Як повідомляє Тім Футбол, Ланс цікавиться Довбиком, Ніцца, Ноттінгем Форест, Астон Вілла, Уніон Берлін, Фрайбург і низка турецьких клубів, але Довбик не розглядає їх з огляду на численні трансферні запити. Ну і, в принципі, сам Артем хоче грати в Європі. І насправді таких чуток, такої інформації на рахунок Довбика буде ще чимало. Он, подивіться, яка інформація взагалі з'явилась щодо Марселю. Нібито клуб вже ним не цікавиться. Ну це ж повна маячня. Тож такої інформації буде чимало, і я в нинішній би ситуації довірився би агенту Довбика, який ну безпосередньо бере участь в перемовинах, в контрактах і так далі, і послухав би його спіч. Марсель ще й раніше цікавився Артемом поряд із багатьма іншими клубами. Жоден з італійських та англійських варіантів, про які говорилося раніше, не закритий. Клуби активно цікавляться справами Довбика. І знаєте, друзі, мені здається, що вже цього літа Артем Довбик покине Дніпро один. Це цілком логічно. Футболіст е, скоро може побити рекорд української прем'єр-ліги. Футболіст в цьому сезоні забиває дуже багато, він дуже круто прогресує, і якщо брати той період часу між крайнім його періодом виступів в Європі і нинішнім, то це два різних футболісти. І я вірю в те, що Артем Довбик зможе поїхати до Європи, плюс за нього будуть просити не якісь величезні кошти, не сорок мільйонів, не тридцять, а десь п'ятнадцять-двадцять, і це цілком нормальні гроші для будь-якого клубу з е, нижче або вище, як вам завгодно, перелічених. Мені здається, що Довбик покине Дніпро один вже цього літа. А якщо не покине цього літа, то в Дніпрі працюють повні бовдури, бо взимку у нього контракт закінчується, а він його продовжити не хоче. Хоча для Дніпра це якби не нова історія. Ну і крокуємо далі до Шеви, але не до Андрія Миколайовича, а до його синів. Наприкінці грудня двадцять другого року працівник один плюс один медіа Ігор Циганик повідомляв, що шістнадцятирічний син Андрія Шевченка Крістіан підписав контракт із Тоттенгемом і мав займатися в академії під керівництвом Яя Туре. Але, схоже, не склалося. Днями Крістіан опублікував в інстаграмі фото, на якому він у футболці Вотфорда забиває головою у ворота Лестера. Більше жодної інформації про матч немає. Цікавий факт: у ворота Вотфорда в дві тисячі шостому році Андрій Шевченко забив свій другий гол на Стемфорд-Брідж. Це сталося на другий день після народження Крістіана, і Шева відсвяткував відповідним чином. У Крістіана є великий вибір збірних, за які він може нині грати, адже у нього самого британський паспорт, батько громадянин України, а мати американка з польським корінням. Друзі, питання до вас: за яку збірну буде копати цей хлопак, якщо буде копати в принципі? Як взагалі показує історія, не завжди сини топових футболістів стають такими ж топовими футболістами, але є й інші якби приклади. Той же Голланд – це нині найяскравіша Історія батько-син футболісти. Так? Тож питання до вас. Чи заграє Крістіан Шевченко в збірній України чи в іншій якійсь збірній? Про це пишіть свої коментарі. А я вам дякую за увагу, друзі. Макс Коляда, тут Tribuna. Ваші вподобаєчки, якщо досі не поставлені, то поставте і підпишіться на канал. До зустрічі!